Далі я буду говорити з Романом Костенком, народним депутатом, секретарем Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки у Верховній Раді. Пане Романе, вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір, студія.
Ми сьогодні говоримо про посилення мобілізаційних заходів. Чи є у вас розуміння хоча б контур, контурів нового закону, який зараз розробляється Верховною Радою? Яким їх бачать взагалі ці контури в Комітеті національної безпеки?
Ну, я хотів би сказати, що те, як зараз виглядає, то цей законопроект, він розглядається не в Комітеті Верховної Ради, а розглядається, в, він робиться в Міністерстві оборони. Уряд, наскільки я знаю, буде суб'єктом подання цього законопроекту. І це я вважаю правильним, тому що в нас декілька людей, які напряму відповідають за мобілізацію населення і демобілізацію населення. Це президент, який подає указ про мобілізацію і про демобілізацію. Верховна Рада його затверджує. Президент приймає рішення, Верховна Рада затверджує. Тому ці всі питання, скільки треба відмобілізувати, як, в яких умовах, звичайно, маючи план, маючи бачення на наступний рік, всі ці пропозиції в більшості має подати президент, уряд, там, міністр оборони за погодженням главкома і ну, Кабінету міністрів, прем'єр-міністра. Звичайно, там, якщо будуть якісь питання, Верховна Рада вже буде подавати свої <clears throat> пропозиції. Але в рамках саме цих питань вони. Вони приходили до нас два дні тому назад. Це вони, це Міністерство оборони, представники, заступник в обличчі заступників, заступниць міністра оборони. Двоє були, Чорногоренко і Калмикова. І вони нам доповідали там норми, які вони планують ввести. Тому ну, це такі загальні, вони не таємні, загальні норми. В принципі, багато про них було озвучено деякими членами мого комітету. Є дискусійні, але сказати, що це вже остаточні норми і остаточний законопроект – ні. І кожного дня там приходить якась нова версія, яка, скажімо, перероблена стара, а потім повертається стара. Тому сказати, що є вже якісь окремі напрацювання, що вже уряд бачить, як це має бути, я не можу. Більше виглядає на те, що поки що не розуміють, які взагалі новшества хочуть ввести. Тому що, от, наприклад, є якісь стандартні норми, що там хочуть зробити, там, а є дискусійні. Ну, наприклад, всі вони дискусійні, просто буду приклади. На комітеті розмовляли про, ну, один із членів комітету подав питання щодо засуджених. Там зараз напрацьовано було, що ті тільки можуть можуть бути мобілізовані, хто засуджений з, від, з, від, з відтермінуванням сроку покарання. Ну, у нас в простонароді кажуть умовне засудження, да, хто не сидить у в'язниці, але там срок у нього якийсь є, то тих можна взяти. У нас там е, деякі члени комітету е, наполягають на тому, наприклад, щоб можна було призивати категорію злочинців, як це засуджено. Ну, десь ми це вже бачили, да, пам'ятаємо, що росіяни по такому ж принципу йшли. Ну, я скажу, не скажу, що я підтримую цю норму, там в мене є багато своїх аргументів проти цього, але, скажімо, ми зараз говоримо про те, які напрацювання є, чи які пропозиції. Далі там питання також дискусійне щодо інвалідів першої, другої, третьої групи, і хтось каже, що потрібно дати можливість звільнятися першій, другій, третій, хтось каже тільки першій, другій, і знову ж таки консенсусу нема, просто нам показали, що в цьому напрямку вони е, працюють. Знову ж таки піднімалось питання щодо обліку жінок, і як я побачив, що, мабуть, дев'яносто відсотків комітету цього однозначно не підтримало. Ми говорили про те, що це питання вже підіймалося два роки тому, пам'ятаємо, до повномасштабного вторгнення, і Верховна Рада тоді прийняла своє рішення щодо того, що жінки е, не стають на облік, стають тільки ті, хто мають медичну освіту, всі інші за власним бажанням. І це моя позиція також. Я сподіваюся, що в нашій країні великій, історично сильній, вистачить чоловіків, які зможуть, зможуть захистити своїх жінок і замість них взяти е, в руки зброю. Добровільно питань немає, будь ласка, е, хто, хто хоче, питань е, немає. Далі, там піднімається далі питання щодо е, правоохоронців. Воно ще відкрите, я як розумів, по ньому рішень немає. То дивіться, в цілому, те, що я бачу, там переписка в чаті, те, що я бачу на комітеті, остаточної версії не по жодному з питань, які анонсувалися, немає. Ніхто рішень не прийняв. Тому президент дав команду напрацювати, а я так розумію, рішення в нього самого немає, він чекає рішень від когось, щоб йому принесли і на них подивитися. Які будуть наслідки після цих рішень? От мені важливо, щоб їх прорахували, щоб це не було просто прийнято для якихось популістських таких, скажімо, з якихось популістських причин. Будуть міряти безпосередньо не скільки, не як краще буде людям, а як краще будуть люди після цього відноситись до нашої влади. Таке питання є відразу тупикове.
Добре, а ви сказали, виходить, про складну м- процедуру, так, обміну, там, ви чекаєте від президента, комітет чекає від президента, від Міноборони. Скільки це, це перше питання?
Ми, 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 це, ми, це, ми це не, не ми, не комітет чекає. У комітету є свої пропозиції, але ми їх будемо вносити безпосередньо вже в законопроект. А я думаю, що все суспільство від президента чекає. Це дуже важливе питання, яке президент озвучив, і він сказав в прямому ефірі, що я на ставки дав команду Кабінету міністрів, головнокомандуючому, міністру оборони, уряду Опрацювати і дати мені пропозиції.
Так.
І це не тільки...
Це було ще... Я просто до, до чого? До того, що це було наприкінці листопада. Президент дав тиждень. А ми з вами говоримо вже наприкінці грудня. То скільки ці пропозиції ще за часом будуть висуватися? Чи не вийде так, що цей законопроект врешті-решт не буде взагалі розроблений і прийнятий?
А хто його знає? Дивіться, ми зараз, ось ви кажете фразу «законопроект», да? А нема законопроекту. Є якісь напрацювання, таких, яких, мабуть, там сотні у кожного депутата, там десятки у кожного, які працюють.
Угу.
Тому на даний момент це напрацювання Міністерства оборони, я думаю, з участю окремих там депутатів, в тому числі і Комітету нацбезпеки, і вони всі в такому половинчатому вигляді. Тому що там е, якісь там нам сказали, ми хочемо так, ми відразу кажемо, які в цьому є ризики там щодо мобілізації або щодо якихось питань. Ми ж маємо розуміти. Також президент цифру, ми пам'ятаємо, озвучував приблизно. Нам озвучували всі цифри, які там у нас поточний, цілковий некомплект або перекомплект. Тому, виходячи з цього, ми розуміємо. Тому вони, я думаю, будуть напрацьовувати. Коли саме, ну, от на даний момент сьогодні ще одна версія там по, по, була скинута в чат, але також там я побачив зразу, що деякі депутати писали про те, що а, а чому це питання не вирішено? Вони кажуть, тому що вона розробляється. Що встигли сьогодні напрацювати, вам скинули. Тому остаточної версії немає. І зараз говорити, як буде остаточно, чи будуть е, засуджені, чи не будуть, чи буде облік жінок. Ну, більше, мабуть, ні, тому що і президент про це говорив.
Добре, але є інші пункти.
Е, чи буде, ніхто не розуміє.
От, наприклад, зниження мобілізаційного віку до двадцяти п'яти років. Ви сказали про засуджених. Чи є у вас якісь підрахунки, про яку кількість потенційного ресурсу мобілізаційного йдеться? І стосовно двадцяти п'яти там, річних плюс, і стосовно ем, засуджених?
Дивіться, якщо ми говоримо про двадцятип'ятирічних, то закон тут уже не потрібен. Закон прийнятий Верховною Радою півроку тому. Його тільки президент не підписує, а причини ми самі можемо зрозуміти. Це непопулярний закон, і підписавши який, ти відразу нас, проти себе, мабуть, настроїш двадцятип'ятирічних. У мене тільки таке пояснення, більше ніяких нема пояснень. Тому що проблеми з мобілізацією зараз є. І, і проблеми є також з... Возроз, з віковим цензом у нас в армії. У нас служить, скажімо так, покоління за сорок далеко. І десантно-штурмові, і підрозділи морської піхоти, вони комплектуються такими вже дядьками постарше. Тому, дивіться, якщо ми говоримо про категорію двадцять п'ять років, ну це таємна інформація, я вам не скажу, е, наскільки це там дасть нам можливість. А перше ви сказали, е, в загальному, скільки нам потрібно?
Ні, ні. Які в нас можливості, перспективи, якщо ми говоримо про, ну, наприклад, тих же засуджених, якщо буде прийнято рішення їх, так.
А, про засуджених, да, окремо. Дивіться, от щодо засуджених, е, це таке моє поверхневе дослідження, да, я його повністю ще, е, тому що я тільки сьогодні побачив, що ця норма розглядалась на комітеті, але вона якось так пройшла, і, але сьогодні я побачив, що наче щось там внесли. Е, в нас десь приблизно, якщо взяти до сорока п'яти тисяч засуджених, ну, в цілому в Україні, із них там, ну, якась частина жінки, хай візьмемо там будуть там п'ять тисяч, хай десять, да, е, буде, це залишається тридцять п'ять тисяч. Якась частина у нас тяжкі злочини. Я ж не думаю, що ми дійдемо, я взагалі не хочу, але в принципі, хто буде там, скажімо, цю ідею просувати, у нас є люди, які за вбивства, за зґвалтування, там якісь, за розбої дуже серйозні. Ну, що ми їх звільняти будемо, да, це в мене не вкладається, але хай це буде ще там десять тисяч. І на виході хтось, я, ну, хто був в наших тюрмах, наші тюрми, вони здоров'я не додають, ми ж це розуміємо, місця. І там дуже різні люди сидять, і я думаю, що здорових там дуже мало. Якщо ми десять тисяч знайдемо, то це вже буде добре. І от говорити, піднімати це питання заради десяти тисяч людей, коли в місяць нам, вибачте, потрібні десятки тисяч в місяць, а ми взагалі піднімемо питання, скажемо, от нам нема вже ким воювати, це неправда. У нас нормальний ще мобілізаційний ресурс, головне правильно е- зробити інформаційно, мотивувати людей і зробити так, щоб люди, скажімо, розуміли, що максимально буде зроблено все для того, щоб люди там не отримали травму на війні і виконали свій обов'язок і живими повернулись додому. Тому це питання засудженими, ну, я, я не бачу поки в ньому якихось перспектив, тому що, ну, по факту ми, мабуть, більше негативу отримаємо, ніж позитиву, ніж якоїсь користі. Тим більше, знаєте, коли ми говоримо про засуджених, ну, це ж росіяни, їм все рівно. Вони дістали цих засуджених після будь-яких злочинів, і вони їх відправляють на українську територію, коли ці засуджені на українській окупованій території можуть далі робити свої злочини, і ніхто їх тут контролювати не буде. А ми ж, якщо будемо призивати засуджених людей, які скоїли злочини на свою ж територію, вони ж у нас тут будуть поряд з нами, це що, штрафбати робити. Ну, така історія, яка потребує ще дискусії, якого сходу я бачу більше мінусів, ніж плюсів.
Добре, а чи фіксуєте ви зміну настроїв громадян України стосовно тих заходів, які зараз відбуваються останніми тижнями, а особливо днями? Збільшилася кількість фото, відео, інших повідомлень про рейди Т Ц К, тепер вже не тільки у спортзали і в торгові центри, і вулиці звичайні, метро. Власне, що дало нам от такі заходи? Чого додало, яку кількість призвати вдалося? І чи, ну, зважаючи на те, що Т Ц К е, нерідко порушують закони, вгризаючись в чоловіків буквально, е, власне, які висновки з цього треба робити? Чи це припиниться колись саме таким чином?
Ну, дивіться, складно взагалі, я ж не знаю, які там нам е, це дало приріст, але те, що у нас є проблема з мобілізацією, це е, факт зараз, і нам потрібно це вирівнювати. Але з моєї точки зору, вирівнювати не рейдами по там, спортзалам, по іншим, а вирівнювати це правильно. Перше, ну, потрібна бути правильна інформаційна політика, потрібно розказувати. Кожен військовослужбовець має мати шлях і розуміння. От ми з вами проговорили, коли я говорив декілька моментів, там, які плануються. А головне про те, що сказав президент, що має бути питання і мобілізації, а саме головне, яке зараз люди говорять, це демобілізація. Так от, там ми обговорювали питання тридцять шість місяців, там подається. І тут потрібно розуміти, що таке ці, ці тридцять шість місяців. По-перше, я згоден з тим, що потрібно конкретизувати, що люди, які йдуть в армію, вони мають розуміти свій, скажімо, точку вступу і точку виходу. І, звісно, вони, як це розуміння, от навіть коли ми людей зараз мотивуємо йти на службу, зараз яка мотивація? Давай ми тебе заберемо, коли ти повернешся, ми не знаємо, бо війна не, ну, не зрозуміло, коли закінчиться, да? Тому м- тут або каліцтво, або поранення, або там смерть. І це, це неправильно, мотиваційно це неправильно. Тому ми маємо розуміти, що країну треба захищати, але чіткі правила розробити. У нас, в принципі, зараз люди, які мобілізовані, ми спокійно своїм ресурсом в перспективі можемо їх замінити. Тому там тридцять шість, але в мене бачення інше. Я його пропонував, що, наприклад, тридцять шість місяців – це для всіх, але якщо ти, до прикладу, протягом цих там, тридцяти шести місяців пробув шість місяців в бойових діях, безпосередньо в, приймав участь, то ти можеш звільнитись, наприклад, через вісімнадцять місяців. Тобто ти знаєш, якщо я йду безпосередньо в штурмовики, то це дає мені право через вісімнадцять місяців, місяців бути заміненим на полі бою. І хай це буде не вісімнадцять, там дев'ятнадцять, там більше. Але я думаю, що все-таки ми маємо розуміти, що є різна служба, різні ризики, і по-різному потрібно тут підходити. Хоча Міністерство оборони, там в них бачення, що для всіх має бути однаково, для всіх тридцять шість. Ну я ще раз кажу, тридцять шість, наприклад, в якійсь тиловій частині на Західній Україні, і тридцять шість під Роботіно або ще десь, це різні тридцять шість, це навіть різний один день, не те, що тридцять шість місяців. Тому, я думаю, підходи потрібно десь в такому напрямку шукати.
Прошу вас прокоментувати заяву сьогоднішню міністерства, міністра оборони Умєрова, який сказав, нагадаю глядачам, що було б добре мобілізувати українців, які перебувають за кордоном, зокрема в Німеччині.
І він каже про, в лапках, запрошення до призовних пунктів там за кордоном, і нібито будуть санкції, якщо військовозобов'язані, які виїхали, не прийдуть на ці ділянки. Я для глядачів, знову ж таки, наголошую, що це тільки погляд, візія. Це не означає, що це розробляється зараз. І ви можете проголосувати, чи вдасться Україні таким чином мобілізувати чоловіків за кордоном. В чаті під відео зараз триває опитування, будь ласка, долучайтеся. Ну і вас, пане Романе, прошу прокоментувати, які, власне, в нас є механізми для такого рішення, втілення його і перспективи.
Ну, звісно, що всі хочуть справедливої мобілізації, всі хочуть долучити максимум людей до захисту країни. <clears throat> Тому там були якісь незрозумілі питання щодо цього інтерв'ю міністра оборони, там були, що він сказав одне, потім сказав, що мої слова перекрутили. Навіть Міністерство оборони вийшло з заявою про те, що він такого не казав, а це там незрозуміло. Він також там е- німецьке видання, якщо я не помиляюсь, сказали, що він сказав, що ми в Крим, в Криму будемо в наступному році. Він сказав, я такого не говорив. Тому тут е- питання. Щодо того, чи зможемо ми, знову ж таки, е- тут е- стоїть в першу чергу питання мотивації людей, які мають знати, що прийшовши сюди, взяти, взявши зброю в руки, вони будуть хорошо навчені, їм будуть забезпечені всі умови для е, захисту країни, для того, що вони не будуть в повний рост пущені десь в посадку, е, скажімо так, штурмувати е, якусь, якусь позицію, тому що комусь там, там, я не знаю, захотілося це. це. Тому тут потрібно, щоб зворотній зв'язок з фронту йшов, тому потрібно міняти і проводити інформаційну політику. Звичайно, можна зараз закрутити гайки, спитати взагалі, як тоді ці люди будуть повертатися. Треба робити мотиваційні інформаційні заходи. Звичайно, там обмежити можна. Там, я чув, звучали питання, які щодо, там, щодо паспортів, щодо прав, які мають там консульстві десь змінюватись, щоб там давати можливість. Але, повірте, я думаю, що все це не спрацює, як факт такі е, не спрацюють. Ну, люди потім будуть говорити, ну ладно, ми тоді будемо громадянство міняти, давайте тоді будемо йти. Тому тут потрібно все ж таки доносити до людей по-іншому, ніж примус. Якщо люди вже виїхали, якщо вони там, ніхто не може довести, правильно вони виїхали чи неправильно вони виїхали. Тому з людьми потрібно розмовляти, потрібно, щоб наші дипломатичні представництва там е, проводили інформаційну роботу і повертали їх. А дивіться, тут теж, теж питання. Людина, яка знаходиться там, вона працює.
От навіть як в Ізраїлі, там якщо йде призив, ми пам'ятаємо, там по, вони кожні півроку проходять підготовку або рік, декілька місяців. Де б він не був, де б він не працював, він як громадянин Ізраїлю, він приїжджає, цю підготовку проходить. І він знає, що це на місяць, він бере відпустку. У мене навіть знайомі, які беруть відпустку в себе там на роботі, де вони там, навіть директор якоїсь там великої компанії, який там заробляє десятки тисяч доларів, але він бере автомат, приїжджає і там працює, де його там, чи сектор газу, чи не безпосередньо. Так і у нас, що якщо люди будуть знати, що його вирвуть звідти тільки там на рік, до прикладу, або там на півроку, або на вісімнадцять місяців, да, він прийде, відслужить, повернеться назад. А коли в невідомість, то це проблема. Тому все це треба відрегулювати. Війна ще в нас буде м- продовжуватись, я не хочу навіть прогнозувати скільки, а, і тому ми маємо побудувати чіткі правила щодо захисту батьківщини.
А, знаєте, з вами погоджуються стосовно мого питання наші глядачі. Я їх запитав про те, чи вдасться, і вони відповіли, ну, шістдесят відсотків глядачів вважають, що ні. Україні, в Україні не існує таких механізмів, щонайменше, тому не вдасться з-за кордону залучити військовозобов'язаних. Я дякую вам за розмову. Буду з вами зараз прощатися. Роман Костенко, народний депутат і секретар Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. До зустрічі з вами.
До зустрічі.